Synhelion споруджує завод із виробництва сонячного палива. Швейцарське підприємство розпочало спорудження першого у світі заводу з виробництва синтетичного палива, створеного за допомогою сонячної енергії. Які його переваги? Сонячне паливо буде безпечним для довкілля і зможе замінити бензин та дизель. Першим споживачем сонячного палива стало підприємство Swiss, яке використовує його для двигунів своїх літаків.